Агрус – самий невибагливий плодовий чагарник, поширений в середній смузі і на півночі України. Він володіє підвищеною морозостійкістю і витримує зимову температуру до мінус сорока п'яти градусів. При цьому він багатий вітамінами і корисними речовинами, необхідними організму людини. Тому для садівників з північних регіонів країни він є основною вітамінною культурою в саду. Раніше старі сорти агрусу були сильно околюченими, та й їх ягоди – водянистими і дрібними. Однак сьогодні картина різко змінилася. Селекціонерам з різних країн, в тому числі і українським, вдалося вивести абсолютно новий вид великоплідного агрусу з дуже великими, солодкими ягодами і високими прямостоячими стеблами, практично позбавленими шипів. Такий агрус швидко завоював популярність у більшості садівників України, і його почали вирощувати повсюдно. У цьому ролику я розповім вам про сучасні сорти великоплідного агрусу, про те, коли і як правильно проводиться їх посадка у відкритий ґрунт і подальший догляд за ним. Кращий час для посадки агрусу з цілого ряду причин – осінь. Про це ми також поговоримо. Вибір сорту агрусу для осінньої посадки. Перш ніж приступити до вибору сортів великоплідного агрусу для осінньої посадки, давайте детальніше познайомимося з цією чудовою культурою. Агрус – багаторічний листопадний чагарник з сімейства агрусові. Висота слаборозкидистих кущів у сучасних сортів може варіюватися від шістдесяти сантиметрів до одного метра вісімдесяти сантиметрів в залежності від сорту. Стебла потовщені, прямостоячі. На них або взагалі немає шипів, або подекуди є, але рідкісні і м'які, що значно полегшує збирання ягід. Ягоди великі, до восьми грамів, дуже солодкі. За забарвленням можуть бути зеленими, червоними, бордовими, янтарно-жовтими або помаранчевими. За формою круглими або овальними. Урожайність до дев'яти кілограмів з куща. За вмістом вітамінів і корисних речовин великоплідний агрус наближається до південних сортів винограду. Тому його іноді називають північним виноградом. Велика перевага сучасних великоплідних сортів агрусу полягає в тому, що вони практично не уражаються грибними хворобами на генетичному рівні. Крім того, майже всі ці сорти самоплідні. Агрус володіє унікальними корисними властивостями і містить в своїх ягодах велику кількість вітамінів і корисних речовин. Він багатий харчовими волокнами до п'ятдесяти п'яти відсотків, білками один відсоток і цінними рослинними жирами нуль цілих шістдесят п'ять сотих. У ягодах містяться вітаміни А, В один, В два, В три, В п'ять, В шість, З, а також мінерали натрій, калій, кальцій, мідь, залізо, магній, цинк, марганець, фосфор.
Фітокомплекс агрусу містить флавоноїди, бета-каротин, поліфеноли, фолати, антоціани і антиоксиданти, що перешкоджають виникненню пухлин в організмі. Регулярне вживання свіжих плодів агрусу захистить ваш організм від підвищення холестерину і сечової кислоти, поліпшить роботу судинної системи і шлунково-кишкового тракту, зніме загрозу виникнення цукрового діабету. Чому варто садити агрус восени? Фахівці рекомендують садити агрус не навесні, а восени, так як це дає цілий ряд переваг. При посадці агрусу восени його кущі, загартовані за зиму, можуть дати перший урожай ягід вже на наступне літо. В осінній період саджанці агрусу швидше приживаються на новому місці, ніж навесні. Справа в тому, що восени зростання надземної частини куща агрусу закінчується, а ось коріння продовжують рости. Тому укорінення відбувається значно швидше. Цьому процесу сприяє також те, що восени земля не суха, а, як правило, добре зволожена, та й сонце не таке палюче. Тому молоденькі коріння агрусу відростають досить швидко. І поливати кущі практично не потрібно, так як восени часто йдуть дощі. Якщо ви хочете отримати високий урожай великих, стиглих ягід агрусу, то перед посадкою ретельно підготуйте ґрунт. Великоплідному агрусу потрібні родючі, легкі, пухкі, багаті органікою ґрунту з нейтральною або слабокислою реакцією, пі ейч шість цілих п'ять десятих – сім. На важких і кислих глинах сучасні сорти агрусу будуть рости погано, ягоди будуть дрібними, а врожаї – мізерними. Тому заздалегідь проведіть нейтралізацію такого ґрунту за допомогою доломітового борошна, внесіть під перекопування з розрахунку п'ять кілограмів на один квадратний метр, її структурування річковим піском, під повторне перекопування внесіть по два відра на один квадратний метр ділянки. А посадочні ями заповнюйте спеціально приготовленою ґрунтовою сумішшю, склавши її з верхнього родючого шару, перепрілого компосту і піску в співвідношенні один до двох до одного. Популярні сорти агрусу для осінньої посадки. В останні роки селекціонерами створено безліч самих різних сортів агрусу. На думку фахівців, а також за рейтингом, на сьогоднішній день кращими сортами великоплідного агрусу вважаються такі. Кращі сорти агрусу для осінньої посадки – куршудзинтарс, чорносливовий, алтайський номерний, фрідонія, джерело, берил. Як правильно садити агрус восени?
Великоплідному агрусу потрібно багато сонячного освітлення. Тому посадіть його на відкритій ділянці, яка освітлюється сонячними променями протягом усього світлового дня. Тоді він подарує вам високий урожай стиглих, солодких ягід. У півтіні він буде рости гірше. Агрус не боїться протягів і північного вітру, зате не виносить підтоплення, тому в низині його садити не можна. На такій ділянці краще зробіть під нього клумби висотою і діаметром шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Не садіть агрус поруч з чорною смородиною. Її концентровані ефіроолійні речовини будуть його пригнічувати і гальмувати зростання кущів. Оптимальний час посадки агрусу в середній смузі з десятого вересня по п'яте жовтня. У більш північних регіонах посадити його потрібно до двадцятого вересня. На півдні агрус практично не вирощують, так як ні жаркий клімат, ні лужні ґрунти йому не підходять. Восени посадковий матеріал краще купувати з відкритою кореневою системою. Такі саджанці швидше приживаються. Викопайте посадкові ями глибиною і діаметром сорок п'ять — п'ятдесят сантиметрів. Відстань між кущами – один метр вісімдесят сантиметрів два з половиною метри в залежності від сорту. У кожну яму, на дно, покладіть дренаж з дрібного щебеню або битої цегли шаром сім-вісім сантиметрів. Заповніть всі ями заздалегідь приготованим вами ґрунтом на одну третину. Додайте в нього по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію і дві літрові банки деревної золи і добре перемішайте. Переваліть саджанець разом з грудкою землі з посадкової ємності наверх ґрунту в ямі і продовжуйте засипати яму родючим ґрунтом доверху, постійно утрамбовуючи землю навколо кореневої системи, щоб там не утворювалися порожнечі. Після посадки добре полийте всі кущі, по дві лійки під кожен, і замульчуйте пристовбурні круги соломою шаром п'ять-сім сантиметрів. Догляд за агрусом після посадки. Агрусу не потрібні часті поливи. Досить одного в тиждень, але рясного, не менше сорока літрів під один кущ. У сильну спеку, особливо в період дозрівання ягід, кількість поливів подвойте. Важливо запам'ятати, що агрус не рекомендується поливати під корінь, так як всі усмоктувальні волоски його кореневої системи розташовані на відстані п'ятнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів від центру куща. Тому рекомендую вам викопати в пристовбурних кіл кругову канавку глибиною вісім-десять сантиметрів і шириною п'ять сантиметрів на відстані шістнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів від центру куща і поступово заливати поливну воду в неї. Після кожного поливу мульчуйте пристовбурні круги агрусу сіном або свіжоскошеною травою.
Добрива починайте вносити на другий рік після осінньої посадки. Ранньою весною, відразу після танення снігу, підгодуйте агрус розчином сечовини, дві столові ложки з гіркою на десять літрів води під кожен кущ. На початку червня і в середині липня двічі підгодуйте кущі агрусу таким добривом, в десять літрів розчину коров'яку, в концентрації один до десяти з водою, додайте по дві столові ложки фосфорного борошна і калімагнезії, а також дві банки деревної золи і добре перемішайте. Вносьте після рясного поливу чистої води по третині відра під кожен кущ. Останній раз, на початку жовтня, дайте своєму агрусу якесь готове мінеральне добриво для осінньої підгодівлі плодових дерев і чагарників, типу фертика осіння. Дозування читайте на упаковці. Формування куща агрусу має величезне значення. Запам'ятайте, що найбільш продуктивні пагони у нього трьох, чотирьох і п'ятирічні. Тому у дорослих кущів залишайте по два молодих, цього і минулого року, втечі і по п'ять двох, трьох і чотирирічних пагонів. Все більш старі пагони вирізуйте біля основи куща. Формуйте агрус ранньою весною, до початку сокоруху. Крім того, проводите і санітарну обрізку, видаляючи всі слабкі, підмерзлі і загущаючі крону пагони. Що стосується хвороб, то, як ми вже говорили, всі сучасні великоплідні сорти агрусу мають підвищену стійкість до грибних хвороб. І виникнути вони можуть тільки при масовому зараженні саду. Щоб цього уникнути, двічі на рік, в квітні і в жовтні, проводите профілактичні обробки кущів однопроцентною бордоською сумішшю. Шкідники теж навряд чи з'являться на вашому агрусі, якщо в його пристовбурних кругах і в навколишньому саду не буде бур'янів і мурашиних куп, мурахи розтягують тлю по плодових кущах і деревах. Але якщо це трапиться, обробіть всі кущі і пристовбурні круги під ними розчинами біопрепаратів, фитоверм, бітоксибацилін, лепідоцид. Вони абсолютно не шкідливі для людей і тварин і не відкладаються в тканинах рослин. Агрус витримує зимові морози до мінус сорока п'яти градусів, тому на зиму його вкривати не треба. Однак в перші два роки після посадки рекомендую вам все ж мульчувати пристовбурні круги рослин сухим листям дерев з лісу, а не з саду, де можуть бути суперечки хвороб і зимуючі шкідники, шаром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.